Друзі, ну по-перше, дякуємо Челсі за чемпіонський коридор. Молодці, дотримали слово і привітали Ліверпуль, це дуже приємно. Ну, а ми, звичайно, їм віддячили, як то кажуть, злили матч. Не той настрій зараз, і щоб Челсі боролися, як то кажуть, за Лігу чемпіонів, ми їм віддали перемогу три один. А друге основне, Олександрія перемогла Полісся, це супер. Вона ще нав'язує боротьбу Динамо, не дало ще їм чемпіонство. І дає шанси Карпатам бути в топ чотири. Тепер треба Карпатам свої матчі вигравати. Полісся непростий календар. У нас так само, але головне, що Полісся втратило очки. Браво, Олександрія, молодці. Знаєте, парадокс. Сьогодні ми болівали, щоб Олександрія виграла, а наступну неділю ми вболіваємо, щоб Олександрія програла саме нам. Буде підтримка, думаю, шалена. Команда буде і вболівальники настроєні. І знаєте, ще одне, тільки що Байер зіграв нічю. І Гаррі Кейн виграв нарешті свій перший трофей. Баварія чемпіон Бундесліги. Ось так. Вітаємо Гаррі Кейна з тим чемпіонським титулом. Але саме основне, що Олександрія виграла, а Полісся втратили очки. До зустрічі.